Вже більше року триває запекла боротьба. І на землі, і на небі ми не здаємо позицій. Кожен боронить свій фронт – військовий, волонтерський, гуманітарний. У кожного зараз своя зброя. І для декого ця зброя – мистецтво. У цій війні не виникає питання, чи є місце культурі, адже сьогодні ми боремось за ню і робимо все, аби зберегти її самобутність та державність. Саме такою і є мета освітнього проєкту «БібліоХаб. Центр коаліції допомоги», який днями відкрився у Теофіпольській громаді. Цей проєкт став переможцем у конкурсі «Час діяти Україно» від фонду МХП громаді. В результаті реалізації проєкту створено сучасний, багатофункціональний, вільний і доступний бібліотечний простір, який відкриє нові можливості для жителів Теофіпольської громади та внутрішньо переміщених осіб. БібліоХаб слугуватиме підвищенню рівня освіченості та культури спільноти, соціальній взаємодії і згуртованості громади.
Це буде ще одне місце, де буде комфортно, зручно і, головне, освітньо. Там в цьому залі зібрана вся сучасна українська література, яку, я думаю, в цих умовах діти і дорослі будуть хотіти її читати.
У бібліохабі створені дитячі куточки, лекторій, майстерня, зона відпочинку. Для відвідувачів доступні коворкінг-зона, обладнана сучасними меблями та обладнанням для роботи і навчання, проведення дискусій, освітніх заходів, лаунж-зони зі зручними кріслами, проектором, настільними іграми для проведення дозвілля, соціальних та культурних заходів спілкування та соціалізації.
Це незвичайна бібліотека, це бібліотечний простір, який буде об'єднувати в собі людей. Тут будуть навчатися, розвиватися, самовдосконалюватися. Тут будуть реалізовуватися, надіюся, ще не один проект, який буде не менш цікавим, не менш успішним, не менш корисним для людей. Це простір, який буде об'єднувати в собі благодійників, волонтерів, громадських діячів, активістів, всіх, кому не байдужа доля нашої громади та країни.
Отже, відвідуючи БібліоХаб, ви можете ознайомитися з найкращими зразками української, світової, краєзнавчої літератури, періодичними виданнями, а також можете навчатись та працювати дистанційно, активно проводити свій вільний час. Тож обов'язково завітайте! А з вами був «Час громади». До зустрічі!